Шановні партнери, вітаємо вас на урочистому відкритті нового цеху компанії «Вікна Стиль».
Знаєте, коли я приходжу і бачу нове виробництво, що в державі створюється попри війну, попри все, але тут твориться нове. І це твориться історія України, тому що саме завдяки бізнесу, саме завдяки тому, що вкладаються гроші в регіон, в Україні є майбутнє. Ми розуміємо, якщо люди приходять, працюють і вкладаються, то у нас точно є майбутнє. І це дуже добре, те, що країна живе, країна розвивається, країна змінюється, і ви все це робите своїми руками, за що я вам щиро-щиро дякую.
Ми сьогодні бачимо шлях до мрії, мрії одної людини, яка почалася десь вже більше 20 років тому. І на цьому шляху ця людина всіх надихала, заряджала своїми емоціями і своїм натхненням. І це дає нам змогу рухатись далі. І якщо навести такі, ну, невеличкі цифри, то за попередній рік збільшення валового продукту нашої компанії було на 33%. При тому, що і частина доля експорту складає більше 60%. Ми вже експорт проводиться в країни Європи, Ізраїль, Америка, Канада і, ну, і вже дуже багато партнерів по всьому світу. Тобто ми рухаємося в цьому шляху і тримаємо, і будемо тримати планку номер один експортерів в нашому сегменті ринку. Фінансовий результат компанії також за минулий рік зріс на 95%. Я дуже радий, що я є частиною цього колективу. Вітаю всіх з відкриттям!
Дорогие друзья, для меня очень большая честь быть вместе с вами. Я приехал из Германии. Мои поздравления Николаю и вашей команде, прекрасной команде. То, что в первую очередь вы создали такую прекрасную команду, благодаря вам, руководству. Второе, вы смогли создавать очень большую, хорошую, конкурентоспособную, в настоящем смысле слова, европейский продукт, который имеет очень большой, не только для сегодня, но для будущего, очень большое будущее. Я от всей души поздравляю вас с большим этим праздником. Огромное спасибо вам за ваше внимание.
Попри ці всі складні часи, як ми вже сказали, наша компанія продовжила розвиватися. Ми активно працюємо на зовнішньому ринку, тобто на ринку Європи, Америки, ну, різних країн світу і так далі. І те, що ми спостерігаємо тенденції, майбутнє мають тільки ті компанії, які вкладають, інвестують у сучасне виробництво, у сучасне обладнання, у сучасні технології і так далі. Ми інвестували і продовжуємо інвестувати саме в сучасне, надсучасне обладнання.
Сучасне обладнання, воно не може працювати без сучасних технологій. Зараз дуже розвинутий штучний інтелект, інші інноваційні різні програмні продукти. І наша компанія розвивається саме в цьому напрямку. Ми рахуємо себе сучасною компанією. Нам ще є до чого стремитися, але всі попередні роки ми продовжили інвестувати і в обладнання, і в розширення виробничих площ, інвестували в програмний продукт і всі-всі різні аспекти, і всі сучасні технології. Я сподіваюся, що в нас буде така можливість і надалі не зупинятися на цьому і продовжувати рухатися у цьому напрямку, тому що розвиваються і мають право на існування тільки такі компанії. І тому в нас тільки ціль вперед, вперед, вперед.
Сьогодні Великобічурівській громаді вже модно жити. Сьогодні за цей невеликий період часу, відколи компанія працює в нашій громаді, стільки робочих місць. В даний час це дійсно героїзм, коли люди мають роботу, сплачують податки, розвиваємося в такий нелегкий для України час. Ви дали перший поштовх оцим креативом в нашій громаді. За вами потягнулися інші люди, ми потягнулися, і ми маємо сьогодні те, що є. А ми одне ціле, та Україна. Громада – це одна родина, і Україна так само. Слава всім нам, слава воїнам, слава Україні! Дякую.
Всю нашу дорогу нас підтримували всі ті, кого ми сьогодні хотіли бачити. Перше – це наші партнери Міропласт, Аксор, наші партнери з-за рубежа, як то кажуть, з Турції, з Азербайджана, з Германії, тому що це дуже-дуже важливо. І наша команда, яка працювала 20 років, пліч плечу постійно допомагали. Тобто команда і партнери – це залог нашого успіху і наша наполегливість і працездатність. Всім дякуємо.